Хто переїхав перший раз, вони, ну, люди, ну, звичайно, така, може, природа, що хотіли повернутися додому. Ми вже знали, що ми нікуди не повернемося, що нема куди повертатися. Тому цього, якби, з боку легше трохи було.
Анна вже двічі переселена війною. Спочатку російська агресія примусила жінку з дитиною, котрій було всього лиш місяць, виїхати з Донецька.
Донецьк чисте, велике, таке більш вже сучасне місто було, коли ми виїхали, тому що у нас побудували стадіон Донбас-Арена. Ми, ми жили буквально там триста метрів ми біля цього стадіону, біля парку. Жили всі ці євро, потім якісь ігри, там у нас і Барселона грала, всі, ну, з Шахтарем. Тому, ну, мені так, мене такі спогади. Троянд у нас багато.
Після виїзду сім'я оселилась в Одесі. Проте повномасштабне вторгнення примусило повторно шукати новий дім. Знайомі розповіли про квартиру в Червонограді, яку можна було орендувати. Так Анна, котра звикла до життя в обласних центрах, потрапила в невеличке шахтарське місто. Зізнається, спочатку було незвично пристосовуватись до нового ритму життя.
А потім, напевно, десь, може, рік пройшов, менше. Ми поїхали з сином, у мене син займається шахами, на чемпіонат України до Львова. І перший день, два, два дні ми їздили, перший день поїхали, ну, ще стомлені такі, а другий день приїжджаємо, і я вже хочу в Червоноград. І виходиш, така тиша, нікого нема, ніяких ні машин, ні людей. І вже якось, ну, звик до того е, ритму життя іншого, більш спокійного такого. Ну і плюс великий, це одразу був плюсом, що все місто можна пройти пішки і дуже зручно, все доступно. Це плюс одразу був. Це, це плюс, який помітили всі, напевно, хто сюди переїхав.
Попри те, що Анна двічі переселенка, каже, все одно знадобився час, аби адаптуватися до нового міста.
Перший, напевно, півроку, ну, як жили, просто, просто жили, і щоб, і, я не знаю, що існували. Ну, щось робили там. Дитина онлайн навчалась в Одесі, залишився він навчатись. І не, не захотів. Третій клас він був, другий закінчував, третій клас він не захотів сюди йти, захотів онлайн залишитись там, може, думаю, повернемося ще.
Анна згадує, адаптуватись допомогли гуртки сина і активність самої жінки. Вона почала відвідувати активності в проєкті, який націлений, власне, допомогти ВПО в нових містах.
Мої гуртки, як я називаю. Англійська, там танці, йога. О, а потім це якось ти почав жити, напевно. І вже якісь у тебе інтереси з'явилися. Було таке існування, а стало таке повноцінне життя. З якимись ми там дівчатами познайомилися, вже зустрічалися. У мене, наприклад, ось син спілкується з дітьми, теж, ну, мами переселенці, ми спілкуємося, а він там друзів знайшов собі. І, звичайно, коли він пішов до школи, Це дуже йому допомогло. Ми то вагалися йти, не йти, а потім він сам сказав, що, що я вже піду, він згодився, і школа дуже допомогла.
В шелтері Анна, яка раніше викладала дітям математику та працювала методистом в обласному управлінні спорту, знайшла своє нове покликання. Тепер вона викладає йогу жінкам, які, як і вона, переїхали в Червоноград через війну. А для того, щоб робити це якісно, знайшла ще одну можливість для розвитку і навчання.
Це проєкт В С Л, допомога по працевлаштуванню. Там можуть брати і переселенці, і місцеві. Я знаю, які місцеві теж брали участь і знайшли там роботу через цей проєкт. Є можливість отримати грант на, ну, якби, на курси, ну, якесь підвищення кваліфікації або зміни виду діяльності. І ось якраз я, коли почала тут, ну, це співпало якось цей, цей період, я почала вести йогу, і там я теж подалась на цей курс з йоги, як викладач йоги, ну, там, інструктор йоги. Не просто ти якби ведеш йогу, а вже якось професійно, щоб людям донести до, до них більш професійно і може в цьому напрямку потім розвиватися.
Анна каже, дуже важливо соціалізовувати дітей на новому місці, шукати можливості, аби вони спілкувались з однолітками.
Ну, по-перше, дітей треба не навчатись онлайн дітям, тільки школа, може якісь гуртки, якісь побільше дітей пускати, щоб вони знайомилися, не боятися. Може, в мене теж такий був страх, знаєте, як ми ж з Восточної, з Східної України, і що за мову, ну, як дітей можуть там, ну, якісь такі байки ходять, що за мову щось там їм зроблять таке страшне і не треба, може, можуть якісь російськомовні слова сказати, а їх там <laughs> щось з ними робять. Ні.
А за дітьми мають соціалізовуватись і дорослі, каже наша співрозмовниця. Саме спілкування та активності дозволяють зберегти ментальне здоров'я і рухатись далі.
З кимось поговорити, тобі легше вже стає. Тому що коли ти один сидиш вдома і страждаєш, і розумієш, як це важко, тобто твої думки, вони тільки про щось погане. А, а якщо спілкуватися і побачити, що люди живуть далі, ну, такі ж, як ти. Тобто у нас багато дуже дівчат ходили от на танці, наприклад, от приходять, а коли Херсон затопило, тоді Херсон, ну, то, а там приходять, вони приходять, танцюють. Ну, там в них вже затопило все це, і коли це ГЕС роз, розлилося все. Ну, а що робити? І все, ну, там в мене вдома нема, до мене там дівчата, до мене попала там ракета, все, все згоріло, то згоріло. Ну, живуть. І, і, ну, а якщо нічого не робити, то взагалі можна, ну, з розуму з'їхати. Можна знайти, якщо е, хочеш і не замикаєшся в собі.